Так, шановні, у нас вже шість п'ятдесят три, коротше, сім годин ранку. Ми виїжджаємо сьогодні на Бессарабію, на відпочиночок. Повний. Це у нас ще досушуються рушнички наші, бо не встигли їх висушити в сушильній машині. Машина ще дозаряджається. І як у нас, до речі, кому цікаво, як в мене виконана зарядка. Ось в мене щиток, ось в мене ось, бачите, протягнута труба. І сіпом повністю підтягнуто аж до мого лічильника на сьомому поверсі. Тому все зроблено правильно і без колхоза. Наскільки у нас машинка заряджається? Так, дев'яносто дев'ять відсотків. Машинка заряджена, в комфорті будемо їхати. Тому буде цікаво. Так, у нас, значить, дев'яносто дев'ять відсотків, да, показує. І що саме цікаве, на п'ятсот двадцять вісім кілометрів. Але якщо ми подивимося сі ел ті сі, то на сімсот чотири навіть кілометри. Е, ну, я думаю, ми навіть і п'ятсот двадцять вісім, я думаю, якщо ми з кондиціонером будемо їхати, а ми будемо їхати з кондиціонером, не швидко, будемо десь сто десять сто двадцять їхати. Ну, я вважаю, що ми чотириста спокійно проїдемо, і у нас ще заряд повинен залишитись. І там ми вже заряди, заряд, станемо на зарядочку. Так, шановні, дивіться, значить, проїхали десять відсотків. От, і проїхали сорок сім кілометрів. Ну, якщо ми з такими темпами будемо їхати, то п'ятсот точно ми не виїдемо. Ну, будемо дивитися. Вон, повно. Один спить, друга махає і посміхається, контролює мене. А що мене контролювати? Я і так все знаю, і все класно.
Я і так в яму вже вхірячився, нормально.
Виїхав <clears throat> із будинка і в яму, яку я бачив майже з відродження мого. Та яма була, і я в неї в'їхав. Ну,
Правильно, дружинина машина не шкода.
ну да, це, до речі, її машина, це не моя. Це... Ну, я ж не такий крутий, що я. Хочу показати деякі мінуси даного авто. От дивіться, якщо у вас дощ іде і ви захотіли чомусь відкрити вікно, ну от як я, да, телепень такий самий. От, відкриваєте, і все капає прямо внутрі. Вон, бачите? Кап-, капотить, все ось. Все, от я вже мокрий сижу. Отакі ось. Вон, бачите, руки всі мокрі. Ну що це за таке непродумане?
Не
Проїхали сто тридцять два кілометра і витратили тридцять відсотків. Чому я саме на тридцяти відсотках включився? Тому що, порівнюючи з ай ді шість, то ай ді шість в такому режимі сто десять, сто двадцять, там я один раз попробував двісті. Ну, це один раз попробував. В основному в мене от така швидкість сто десять, сто двадцять там буває, ко-, коли обганяю когось. Ну і кондиціонер спочатку працював, і дуже великий дощ на початку дороги був. Ну, ай ді шість, е, десь сто кілометрів би проїхав на тридцяти відсотків. Тут на тридцяти відсотках ми проїхали сто тридцять чотири. Тому, ну, вже більш надійливі якісь прогнози. Так, ну от, проїхали сорок вісім відсотків. Відстань двісті тринадцять кілометрів. Ну, я думаю, що чотириста можна спокійно проїхати. Тому, ну, якось отак от. Розраховуйте десь на чотириста кілометрів при швидкості сто десять. О, друзі, бачите, у мене тут сонне царство таке от. Класно їм. Та й мені нормально, я особо не напрягаюсь. Їде вон собі на круїзі. Витратили ми п'ятдесят чотири відсотки, а проїхали сто вісімдесят дев'ять. Ну, десь буде трошки більше, ніж двісті кілометрів на п'ятдесяти відсотках. Ну, я рахую, що непогано. Ну, я тут соточку поставив, а так сто десять загалом. Зараз трошки підніму швидкість. Зараз будемо сто десять їхати. Бачите, покриття дороги не дуже.
Назад моє
Так, проїхали ми триста п'ять кілометрів е, за сьогодні. Де там воно? Ось, значить, триста десять кілометрів ми проїхали. І в нас залишалося на цей момент, ні, почекай, двадцять п'ять відсотків.
сто тридцять один.
Ну, десь іще на, так, плюс-мінус на сто двадцять кілометрів, але це вже з ризиком. Тобто можна було там чотириста п'ять проїхати спокійно, але ж при швидкості сто десять з включеним е, клімат-контролем, кондиціонером. Наразі приїхали на отаке от неподобство п'ятдесят кіловат, яке навіть і не працює нормально.
М, е, Чадемо не прац-, не спрацювало, тому поставив оцей перехідник, включив сі сі ес два. До речі, сі сі ес два тут видає тільки двадцять кіловат, але за рахунок того, що у нас перехідник на Чадемо, воно читає, типа це Чадемо. Коротше, дуже заплутано, але я все зрозумів, ви теж, і я щас цю машинку заряджаю на п'ятдесят кіловат. Тому півгодинки постоїм, і наступна заправка буде у нас в Одесі. Перша зарядка. Значить, приїхали ми в одинадцять годин на локацію, проїхали ми триста кілометрів рівно, е, простояли ми сорок дев'ять хвилин, зарядили ми, е, майже ось, бачите, тридцять кіловат, витратили п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Е, якраз за цей час, ось за сорок дев'ять хвилин, ми встигли поїсти, сходити в нужник, е, поспілкуватися по телефону, мені робочі питання вирішити. Все, їдемо далі. Нам іще до Одеси залишилось, е, дві-, двісті кілометрів. Десь там за-, зупинимося і ще зарядимось на, тільки вже на прискореній зарядці. Так, шановні, ну, значить, проїхали ми вже чотириста сімдесят три кілометри. Залишок у нас ще, е, десь, бачите, он тридцять чотири кілометри. Ну, якраз п'ятсот кілометрів, е, проїхати. Е, на залишку у нас тут вообще тридцять сім кілометрів. А, зачекайте. Скільки у нас зараз? сім, сім відсотків залишилось. Ну, ч-, чесно кажучи, якби не дозарядили на ві-, вісімнадцять відсотків на, е, зарядці, мабуть, ну нікуди б ми не доїхали. Тока. Ну, ні, вже їдемо туди, Іоніті. Ну, якось так от. Всі, всі в гарному. Все класно, да? Все нормально? Все нормально. Щось, звісно, так. Муг-, мугукнули собі під носа і все. Ну, п'ятсот кілометрів важко проїхати, якщо ти постійно сто десять їдеш і з кондиціонером. Нереально, нереально. Так, шановні, ну от, уже ми в Одесі доїхали, майже сім кіловат залиш... Ой, відсотків залишалось. От, значить, тут у нас потужність сто п'ятдесят чотири кіловата наразі. От, заряджаємося, вирішили тут постояти хвилин сорок, я думаю, що може навіть і до ста відсотків. Ну, дев'яносто відсотків так точно зарядимося. Зарядимося. Через перехідничок сі сі ес два.
В Одесі ми заправились, у нас залишалось там, по-моєму, дванадцять відсотків. І ми заправились іще на... Е, у нас було дев'яносто один відсоток. Коротше, дивіться, як у нас виходить. В дорозі ми сім годин сорок одну хвилину. Витратили, загальна витрата сто п'ятдесят дев'ять кіловат, а середня швидкість вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Ну, я рахую, що відносно непогані витрати. Все, шановні, ну приїхали. Ну, все нормально, вообще, чесно кажучи, ото люди, хто боїться їздити на електромобілях, це повний бред, можна спокійно їхати сто двадцять сто тридцять. Зупинився, поїв, е, е, значить, зарядився, потім іще раз зупинився на годинку на сто шістдесят кіловатній зарядочці, зарядився і поїхав далі. Тому не бійтеся, є можливість, купляйте собі електромобілі. Дуже класно, екологічно, економічно, а саме головне, сучасно і приємно.